Загибель та поранення жінок у Ворожбі. сімдесят два снаряди по місту за день випустили російські військові. Прямий потяг на Київ. На півночі Сумщини відновили залізничне сполучення зі столицею. Діставали з-під завалів. Історія військовослужбовиці, яка вижила під час бомбардування Охтирської військової частини. шостого листопада росіяни випустили по прикордонню Сумщини понад двісті снарядів та мін. Під обстрілами були Білопільська, Ворожбянська, Есманська, Краснопільська, Хотінська, Середино-Будська, Шалигінська громади. Внаслідок обстрілів одна жінка загинула, ще одна поранена.
Люди прибили шифер, поки бо дощ починає. Немає ні рам, нема там нічого. Ось тут нічого немає. Оце й поруйновано. Як далі жити, я не знаю.
У пані Валентини російський снаряд розірвався на подвір'ї. Сама ж жінка говорить, у той час була у будинку.
Коли я не знаю. То я сиділа у кухні, у хаті, делала налисники, блинчики поділала все. І якщо б я так сиділа, мене б на живої не було. А то я сиділа боком якось. І воно чи мене волною вдарило, чи як, що я впала. Тут і кров цепеніла все. І я впала, і я навіть не ощутила, що воно таке було.
Уламками снарядів у дворі жінки пошкоджені газові труби.
Перекривати було безполезно, треба було тільки срочно ставити пережим. Зараз ми будемо міняти ввод оцей. Він ось де, і отут, отут він теж вварений. У цьому місці.
Ми зараз оцей пережим туди перенесемо і сюди вваримо новий.
Оцей пережим ставимо там, уварюємо новий ввод, і люди з газом. А, ну хлопці там же он, дві дирки.
А хлоп
Роблять і все.
Закриває пошкоджені вікна у своєму будинку і пан Валерій під час обстрілу встиг сховатися до підвалу.
Я тут стояв теж на городі, біг, ну, може, минут, якщо був десять. Це, це так, ну, все швидко. Тут земля летіла от вище, наверное, цієї хати. А тут а, дев'ять на полі, дев'ять на полі, тут а ось де, на кладбище, не знаю, там не, штук чотири. І за, і за кладбищем ще. І пошло, пошло.
Розбиті пам'ятники, розкидані квіти та вирви на місці могил. Кілька снарядів влучили у місцеве кладовище. Обстрілювали місто зі ствольної артилерії та градів.
сімдесят два снаряди, за повідомленням військової адміністрації, російські військові випустили по Ворожбі за один день. Мешканці цього будинку навколо на території нарахували п'ятнадцять таких влучань.
Сховатися до укриття з родиною до початку масових обстрілів, розповідає мешканка будинку Міла Цуканова, не встигли.
Начались выстрелы. И мы хотели после первого выстрела бежать, но потом вышли на крыльцо сюда сразу и услышали осколки летели везде. Мы вернулись назад, начали потихоньку одежду стягивать, сели в коридоре.
Все прижались друг к другу, там немножко стены как бы защищали. Ну, уже сыпали стекла. Где-то, наверное, выстрелов десять мы сидели в комнате. Соседи звонили с подвала, что, говорит, бежите к нам, потому что опасно. И мы уже выбежали потом, промежуток где-то засекали, сорок секунд у нас времени было. Мы уже на ходу, уже кто в чем выбежали. Бежали, и как раз взрывалось там на углу, осколки тоже летели.
У будинку немає вцілілих вікон, меблі та стіни посічені уламками. Родини з пошкодженого будинку на деякий час планують виїхати.
Ми на кухні обідали. Після першого пострілу ми побігли в підвал. Це нас врятувало. Тому що вся в- як, волна взривна, вся пішла на кухню і на цю кімнату. У мене двоє маленьких дітей. Вони зараз у бабусі, вони, е, вони ну, дуже це перенесли. Я не знаю, чим це закінчиться. Однозначно, це буде психолог. І, і як далі, вони не їдять, вони не, майже не розмовляють, і ніч вони не спали, і вони від кожного шороху просипаються, плачуть. Ну, в общем, наше життя змінилося повністю.
Одна з місцевих мешканок травмована уламками. Нині на лікуванні у Сумах, розповідає міський голова Андрій Друщенко. шістдесятидворічна жінка загинула.
Так склалося в житті, що вона родом е, з Російської Федерації, е, сорок років проживає вже в місті Ворожба. У неї була тут сім'я, є сім'я, залишилось, залишилось двоє дітей. Е, Десь жили вони, як е, в Росії, це приблизно десь Сибір. Ну і дісталося їй майже від своїх.
Через обстріли російськими військовими у місті пошкоджені з десяток будинків. Окрім будівельних матеріалів, з бюджету громади власникам пошкодженого майна виділяють по три тисячі гривень.
Гостра потреба є, е, людям потрібно вікна полагодити, тобто скло потрібно і потрібен шифер. Є у нас вже домовленість е, з обласною військовою адміністрацією про те, що завтра ми отримаємо ще десь приблизно п'ятсот листів шифера. Вносимо в базу даних е, пошкодженого майна, і е, коли там е, буде е, надходить кошти з державного бюджету чи з інших фондів, то ми людям пояснили, що е, вони також отримують якусь компенсацію.
За словами Андрія Друщенка, це третій обстріл ворожби з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.
Внаслідок обстрілу російськими військовими шостого листопада була пошкоджена залізнична інфраструктура. Через це перегін Ворожба-Білопілля закрили, а потяг Київ-Суми зупинився у Ворожбі. За повідомленням обласної військової адміністрації, аби доправити понад сто п'ятдесят пасажирів до обласного центру, о двадцятій тридцять організували підвіз людей автобусами. О шостій ранку понеділка для ста десяти пасажирів, які мали їхати потягом Суми-Київ від Сумського залізничного вокзалу, організували підвіз до станції Ворожба. О пів на дев'яту ранку в Укрзалізниці повідомили, що наслідки обстрілів ліквідували. Усі потяги мають слідувати за графіками.
шостого листопада у перший рейс вирушив потяг номер сімсот шістдесят дев'ять Хутір Михайлівський Жмеринка. Він вперше з початку війни з'єднає прямим рейсом зі столицею півдня Сумської області. Жителька Дружби Валентина розповідає, що завдяки новому потягу вони з онукою вже за п'ять годин будуть у Києві, а раніше їм доводилось робити дві пересадки.
Були на канікулах у бабусі, зараз їдемо в Київ, бо завтра вже йдемо на навчання. Ну, а я на роботу, звичайно. Нам дуже зручно, тому що без пересадок ми сідаємо у хуторі і їдемо до кінцевої. А розумієте, з дитиною, з сумками. Ми по Дарниці виходимо, ми приїдемо у двадцять один нуль шість, тому до двадцяти трьох ми встигаємо.
Один ноль ноль шість.
У той же час такий графік руху підходить не всім. Дружбівчанка Ганна розповідає, що було б набагато зручніше, якби потяг вирушав на Київ зранку, як це було до двадцять четвертого лютого.
Конечно, хорошо, что дали поезд, но он не совсем нам удобен. Лучше бы, если бы он ходил с утра, потому что, чтобы сделать свои дела в Киеве, это ж, ну, к врачу там попасть, это же надо с утра как-то. Вот если бы нам вернули ту электричку Киев-Зернов, хотя бы Киев-Хутор-Михайловский, которая с утра ходила, она была удобна. Вот, на Шостку много дали, а хутор почему-то в таком забвении. Ну, мы ж тоже Украина, и тоже нам надо ездить.
Потяг між Жмеринкою та хутором Михайлівським курсуватиме тричі на тиждень, каже його начальник Михайло Назарчук.
Відправляємося з Жмеринки в п'ять двадцять вісім.
Від станції відправлення до станції прибуття він їхатиме майже десять годин.
Раніше состав їздив на Кам'янець-Подільський, зараз їдемо на Хутор Михайлівський через Вінницю. Ну, основні станції великі – Вінниця, Київ, Нежин, ну і Хутор Михайловськ вже, конечно. З першого по шостий вагон сидячий, другий клас підвищеного, підвищеної категорії, там п'ята категорія класу. З сьомий, восьмий, дев'ятий купейні вагони і десятий плацкартний. І ще буде, якщо буде пасажиропоток, будуть дочіпляти ще одинадцятий, дванадцятий плацкартний.
Провідниця Галина Ткач розповідає, що в перші дні повномасштабного вторгнення їх потяг використовували для евакуації людей. Жінка добре пам'ятає ті складні дні, а тому з особливими емоціями їде у звільнені від ворога регіони.
Жінка по станції тут не Терещинська чи якась, вона просто йшла, каже: дякуємо вам, що ви при, на, до, вас до нас пустили. Значить, людям буде зручно.
Трошки мало людей ми привезли, але я думаю, що налагодиться рейс, налагодиться і зв'язок з людьми, і люди будуть знати і будуть їхати. У нас заклеєні вікна для того, щоб вдруг якісь, я не знаю, чи воно поможе, але я думаю, що таки поможе, осколки, може, не так будуть розлітатися. Но ми будемо надіятися на те, що все буде добре. Ми віримо в наше Зе Се У, ми віримо.
Новий потяг курсуватиме по середах, п'ятницях та неділях. Хутір Михайлівський він прибуватиме о п'ятнадцятій шістнадцять і вже за годину вирушатиме у напрямку Жмеринки. Це перший пасажирський потяг, який Укрзалізниця пустила до хутора Михайлівського. Раніше до станції, які знаходяться в зоні бойових дій, ходили лише приміські електрички. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Щоразу, коли Аня піднімається цими сходами, її переповнюють емоції. Вона військовослужбовиця інженерного підрозділу із позивним «Нона». Обгорілі стіни, на підлозі уламки та арматура, збоку каркаси ліжок. Такий вигляд наразі має казарма Охтирської військової частини, на яку двадцять шостого лютого російський літак скинув авіабомбу. У той момент Аня перебувала у своєму робочому кабінеті на другому поверсі.
Я знаходилася, от, якщо можна це щось зрозуміти, побачити, це ось мій кабінет, який був. Я була от, ось, ось тут, а от мене з цих підзавалів також діставали. Когось відкинуло зривною волною, когось м, накрило, інших, я як згадаю, мене коли єдине, що я пам'ятаю під час взриву, це дуже короткий свист, і ти так в голові спів продумати думку, це все.
Скільки часу була без тями, Аня не пам'ятає. Перші відчуття, опритомнівши, описує так.
Приходжу в себе, нічого взагалі не бачу, все біле, ну, це страшні наслідки були, тільки мене хтось піднімає за руку, і це слово «Миколаївна, жива!» Були накрила, і я й досі пам'ятаю
Під час вибуху на військовій був бронежилет і каска. Аня вважає, що це її врятувало.
каска в мене оказалася дуже далеко, я навіть не знаю, де та моя каска і залишилася. Бронежилет в мене також, мене ну, дійсно щось спасло, це бронежилет. Тобто, коли мене положило і накрило цим всім камінням, мене трошки ну, скрутило, і бронежилет трохи мене спас тим, що він був піді мною, виходить, мене не, не зломило. Е, але сам факт в тому, що він дуже пошматований, тільки став, він ну, ну, спав з мене.
Ні болю, ні страху дівчина в той момент не відчувала. Єдине, що хотіла дізнатись, чи є ще хто живий.
Почала бігти, сразу, що я побачила, це ось те, що немає у нас нічого тут. Немає стіни, немає нічого. Я знаю, що мої побратими, що мої люди знаходилися, от якраз вийшли з мого кабінету. Я ж сразу кинулась туди, тоді вже почала більш-менш бачити, чути, і почали чуєш крехтання.
Дівчина розповідає, що на цьому місці під завалами знаходився один з побратимів, якого вона кинулась діставати.
На цьому місці знаходився один. Ти не боявся, що ти пораниш ті руки, що воно все гаряче, що десь щось горить, чи може бути десь снаряд якийсь. Ти на це все не звертаєш уваги, береш і гребеш це все руками, бачиш якусь ногу і чуєш звуки. І починаєш від того всього відгрібати. Тільки відкопали, побачили обличчя, починаєш говорити, чуєш, не чуєш. Людина, ну, вся в крові, пошматована, тяжко було зрозуміти взагалі, чи це був якась допомога про, щоб, ну, прохання про допомогу, чи це просто були стони. Ну, на той час це було так сумбурно. Поки відкопала ж його, дивлюся, вже хлопці наші біжать з носілками.
Пригадує також, що поряд на бетонній плиті знаходились ще два поранених військових.
На той час, коли було бомбардування, тут була плита, вона ще, ну...
Коли дівчина підбігла до них, стався другий обстріл військової частини. Російська ракета поцілила в санчастину, де надавали допомогу пораненим.
Після снаряду, як я прийшла в себе, тільки от ходжу і падають, ну, от, те, що було, підвішена, ну, підвішений пол, чи, ну, падає вниз, я не можу також в себе прийти.
За кілька хвилин після третього влучання ракети у військову частину Аня знову знепритомніла.
Очнулася, як би скажемо, до мене підходить наш старшина мого батальйону, починає мене торушить: Миколаївна, Миколаївна, давайте, треба двигатися, не стойте тут, а тут. Щось до мене говорить, а в мене звуки такі всі, ті, що дуже сильно б'ють по ушам, такі електрифіковані. Так я, я не можу нічого зрозуміти. Ну, дивлюсь, мене тільки, як можна сказати, як те кошеня за шкірки хлопці взяли і потащили вже на вихід. Ну, я старалася, чесно, зробити все, що могла.
Нагадаю, в результаті бомбардування військової частини в Охтирці загинуло п'ятдесят чотири людини, ще п'ятнадцять до цього часу вважаються зниклими безвісти. Кілька днів після бомбардування за допомогою спецтехніки, рятувальників та місцевих мешканців там розбирали завали і деблокували тіла загиблих військових. За словами військової, до можливого вторгнення російських військ їх готували заздалегідь, але передбачили не все.
Ніхто на той час не розраховував, що будуть ракети, що буде з повітря. От більш-менш, принаймні я готувалася до сухопутного вторгнення, але ніяк не повітряного.
На даний час Аня продовжує нести службу в Збройних силах України.
Моя мрія тільки одна, щоб наша Україна була вільна і наші діти говорили на українській мові, щоб завжди з вірою та любов'ю в серці були.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Антон Федоренко розповідає, рік тому в його автосервісі встановили котел, який працює на вугіллі, пелетах або газові. Нині для забезпечення теплом приміщення площею понад п'ятсот квадратних метрів використовує пелети із сосни та зернових відходів, так звані агропелети.
Ми розтопили е, зранку, до вечора у нас тепло, через буквально вже там оце включився котел. Через буквально вже там годинку-дві у нас тепло, температура п'ятдесят п'ять градусів, і у нас для підтримки температури Е, уходить буквально там один-два мішки, це в грошовому еквіваленті буквально там двісті-триста гривень. А газовим <laughs> ми його навіть не включаємо, ми не хочемо навіть рахувати. Е, я навіть не знаю, яка, яка ціна.
Бодай приблизно.
Е, ну, воно було б в, в п'ять разів більше.
Пелети, якими опалює своє С Т О Антон, виготовляють ось на цьому заводі. Його головний технолог Андрій Бєльський пояснює, сировиною для агропелет слугують висівки, зерновідходи. Спочатку агропелети використовували для відгодівлі худоби, а під час паливної кризи їм знайшли інше застосування – їх спалюють у котлах замість газу. Чоловік визнає, агропелети мають меншу тепловіддачу за соснові пелети та вугілля, але вони дешевші.
Якщо порівнювати з сосновими, тепловіддача трішки менша, ну, відсотків десь на тридцять, може сорок.
Пані Ганна надає перевагу дерев'яному опаленню. Жінка мешкає у приватному секторі Тростянця. Для теплої зимівлі їй вистачає сім кубометрів дров.
Десь п'ятдесят квадратних метрів у мене будинок. З дві тисячі сьомого року ми перейшли на твердопаливне опалення, ну, тому що м, тепліше.
Цього року у Тростянці попит на деревину зріс більш ніж вдвічі, говорить керівник Тростянецького лісгоспу Віктор Зубко.
Зараз ми знаходимося на нижньому складі Тростянецького держлісгоспу. З нижнього складу ми відвантажуємо деревину всіх порід. В основному на сьогоднішній час ми відвантажуємо лісоматеріали круглі, тобто ділову деревину. Дров'яна деревина з нижнього складу відвантажується відсотків тридцять від загальної, тому що на сьогоднішній день самим актуальним питанням є забезпечення дров населення.
Окрім дров, два лісгоспи на Сумщині виготовляють паливні пелети та щепу. Сировина для них – гілки та стовбури від обрізки та видалення аварійних дерев.
Згідно річних планів і асортиментної структури, на цей рік підприємства нашого управління мають у своєму розпорядженні для можливості для заготівлі більше двохсот п'ятдесяти тисяч кубометрів такої деревини. На сьогоднішній день вже заготовлено більше двохсот тисяч, із них сто шістдесят тисяч вже реалізовано споживачам.
За словами Віктора Жмурка, у Сумському, Лебединському та Охтирському держлісгоспах налагоджено випуск колотих дров твердих порід. Така продукція має менший попит, оскільки ціна за кубометр в половину вища від звичайних. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Речі, які сильніші за страх і війну. Таку назву має виставка картин, яка відкрилась у Сумській галереї «Костур». Авторка образів – сумчанка Яна Совенко. Свої роботи представила вперше.
Коли почалась війна, ну, взагалі мене накрив жах. І я подумала, що ну, мені страшно.
Але з часом, трохи там тиждень-два, коли вже проходив, я розумію, що ми далі живемо і, і все одно, все одно можна бути щасливим, все одно життя продовжується. Тому я вирішила оці речі, які все одно допомагають долати страх мені, в першу чергу, поділитись ними, зробити ці образи, щоб люди також побачили, може, надихнулись цим.
В експозиції виставки тринадцять картин, написаних аквареллю з елементами графіки. дванадцять із них художниця створила упродовж минулого місяця. Кожна робота має свій кю ар-код, зчитавши який можна дізнатись про те, що хотіла передати авторка даним образом.
Усвідомлюючи, якою ціною я маю зараз свій дім і свободу, розумію, що не маю права забути про пролиту кров українців за нашу мову, свободу і дім.
Я перший раз особисто на такому а, заході, і я здивований, що а, це сестра моєї дружини це зробила. Я відчуваю гордість за, а, за неї.
Дуже сподобався той посил, який художниця хоче донести людям, що, що ми повинні бути сильніші за наш страх і не боятися. І тут представлені дуже гарні роботи. Кожна робота – це цілий світ.
Ольга Осікова приятелює з авторкою картин з дитинства. Картина, яка в неї викликає найбільше емоцій, має назву «Дім сильніше за страх».
Там намальована дівчина з Маріуполя, Яночкина подруга. І коли почалась війна, ми молилися за цю дівчину разом з Яночкою і просили Бога її захистити. І вона змогла виїхати, жива, неушкоджена, хоча навколо були зриви, і вона десь більше місяця знаходилась в Маріуполі.
Виставку представили в рамках проєкту для художників-дебютантів «Космічний старт».
Яна зреалізувала от в моєму е, розумінні таку максимально зручну концепцію. І стиль є, і розповідь є. У неї неомодерн, ну це так умовно, повернення як до цих джерел модернізму, але вже подано воно в новому осмисленні. І що цікаво, те, що мені супер симпатично, що там ще є елемент плакатного стилю. Кожна робота афоризмом підписана.
Триватиме виставка сумської художниці в галереї «Костур» упродовж двох тижнів. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Ось у цьому підвалі спортсмени клубу «Карате Стар» займаються, щоб ставати чемпіонами світу. З італійського міста Тревіло Бергамо, де проходив двадцять другий чемпіонат світу з карате Еф Ес Ка Ей, сумчани повернулись з чотирма медалями різного гатунку. Дмитро Манько займається карате чотири роки. У Італії він став третім у своїй віковій та ваговій категорії. Говорить, перший турнір не був для нього останнім.
Я буду займатися, ходити далі на змагання.
Яка мета у тебе?
Виграти олімпіаду.
Свою другу медаль на чемпіонаті світу виборола Емілія Руденко, але на відміну від першого чемпіонату, де вона стала першою в команді, цього разу вона стала першою в індивідуальному розряді.
Вісім років займаюся карате та вісім років йшла до цієї медалі. Батьки пропонували мені, я згодилась. До цього були танці, гімнастика та орієнтування. Но мені більше сподобалось карате.
На питання, чого мріє досягти у карате, говорить.
Стати майстером спорту міжнародного уровню. Це моя сама така мрія, яку я дуже хочу.
Відразу дві медалі виборов на чемпіонаті світу Теодор Клімов. Він став другим в індивідуальному розряді, програвши у фіналі українцю, і першим у команді. Говорить, перший чемпіонат світу приніс неймовірні емоції.
Враження дуже круті. Це перші мої змагання на світовому рівні. Це було просто, особливо під час воєнного стану, підняти український прапор – це просто дуже здорово. Обидві однаково важливі для мене. Ну, типу, що, що там, що там я підняв український прапор, це е, зараз дуже важливо.
Тренер сумчан Віталій Гутенко говорить, турнір дався нелегко, але його вихованці показали свій клас. Особливі емоції отримав від того, що його вихованці піднялись на п'єдестал пошани.
Відчував, що життя продовжується, було дуже приємно і моторошно мені всередині. Ну, дуже було, ну таке непередаваєме відчуття було.
Четверо сумських спортсменів на чемпіонаті світу в Італії вибороли чотири медалі, дві золоті, по одній срібній та бронзовій. Говорять, намагатимуться і в подальшому докласти усіх зусиль, щоб підняти на міжнародних змаганнях український прапор. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.